Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно ж, поширювати. Ну, зараз всі переключилися із відставки генерала Залужного на інтерв'ю, яке дав Путін американському журналісту Карлсону. Ну, там навколо його <laughs> прізвища Карлсон, відома казка про малюка і Карлсона, обігрують всі ці цікаві і нібито смішні речі, але там не до сміху. Головні дві тези, які висуває, ну, загал широкий, я маю на увазі блогерів і політичних аналітиків і коментаторів, це така: перша, Путін не знає історії, це перше. Друге, дідусь поїхав дахом. Тобто дах поїхав у дідуся, і тому він несе абсолютну ахінею, так, яка не відповідає ніяким реаліям. Нібито він зганьбився сам і зганьбив Московію оцим інтерв'ю. Там нібито він виправдовував Гітлера, чи там ще якісь. Ну, там, ну, мене цікавлять конкретні речі, а не ті домисли, які вже починають там споруджувати на цій основі. Ну, по-перше, звинувачувати Путіна в тому, що він нерозумний абсолютно, ну, немає ніяких підстав. Ну, по-перше, він закінчив школу КДБ. У КДБ так, дуже розумних не приймали. Чому? Тому що зрадить. Тому що розуміє оцю всю підлість і абсолютну неадекватність Московії, радянської, пізніше уже нинішньої Московії, раніше ще царської Московії. Так. Але й дурних не брали. Це факт. Тобто брали вище середнього рівня. Так, туди. Так що ми після чисельних перевірок <laughs> там ми можемо констатувати, що Путіна IQ вище середнього.
Говорить про те, що він не розуміє, що він говорить, ну, немає ніяких підстав. Там же ж, по-перше, я думаю, що питання всі були заготовлені наперед ФСБ. Ну і сюди <laughs> давали, що треба говорити. Так, на вухо нашіптували, що йому треба говорити. Тому те все, що він сказав, треба розглядати не з точки зору психіатрії, а з точки зору політології. Так, навіщо він це сказав? З якою метою? Так, які будуть наслідки того, що він сказав, а не звинувачувати його в незнанні історії. Та знає він історію. Якщо він щось не знає, то в нього є кваліфіковані помічники, порадники. Він просто за давно вже заведеною традицією Московії цю історію фальсифікує. Вона вже і так 100 разів сфальсифікована, тому що це сутність московитів андрофагів буквально на генетичному рівні. Брехня. Тобто все треба пробрехати, поставити з ніг на голову. І він це все продовжує. Щось іншого від нього чекати. Я не знаю, що чекали у нас, там, в Сполучених Штатах Америки, які намагалися взяти в нього інтерв'ю. Не знаю навіщо. Так. Він абсолютно все це перебріхує на користь, ну, Московії, звичайно, так. Це все зображає, знаючи, що історію не знають там абсолютно у Сполучених Штатах Америки. Ну, там же ж проводили <laughs> дослідження. То не тільки, а в Московії. Ну, чому це проходить повз вуха і не заходить в голову нікому? Там же ж проводили сотні опитувань старшокласників на вулицях. Запитували, хто такий там Гітлер, коли почалася Друга світова війна, хто там на кого напав, та ніхто нічого не знає. Це люди, які в гімназії, випускники на випускний вечір запитували отам, при тому не десь там у провінції, а запитували в Москві, в Санкт-Петербурзі, випускників гімназій, ліцеїв. Нічого вони не знають. Так. Тому можна плести що завгодно. В Штатах теж ніхто нічого не знає про це. Так. Єдине, що Путіну не треба було згадувати, це, звичайно, Гітлера. Але ж, напевно, то ж теж було сказано не просто так. Так, про Гітлера. Тому що Гітлер до кінця стояв, так, не відступав, так, не пішов з Берліна, так, чи пішов, не знаю. Ну, в крайньому разі, ніби він там в бункері і загинув, так, до кінця обороняючи столицю. Ну і тут ось. Тож повне воно, оце все інтерв'ю сповнено алюзій, які треба просто розшифровувати. Ну як ви це собі уявляєте? Що Путін не підготувався до цього всього? Що оце все інтерв'ю, воно не готувалося, воно було абсолютно спонтанне. Ну, ви мене дивуєте. <laughs> Оце все в нас пишуть про те, що він проколовся, там бовкнув не те, сказав все, він говорив те, що треба було. Воно вивірене, кожне слово було. Так. І, <laughs> значить, так треба. Значить, він говорить про те, що і він буде йти далі. І на Польщу, так. Тільки з ким там домовитися, ну, якщо нема з ким домовитися, то сам піде. Так. Ну, що буду оголосить сферу ну, відповідальності, чи те, що Фінляндія належить до сфери, так як тоді було. Ну, фіни дали по зубах. Так, а в Прибалтиці, ну, забрали, Польщу забрали, за 2 тижні це все відбулося. Так що давайте не будемо так зображати Путіна як людину божевільну. Він в цьому інтерв'ю виклав все те, що він буде діяти як Гітлер. А як Гітлер діяв? Напевно, декому, тому що історію ніхто не знає, вона нічому не вчить, знає.